Це ж дівчата з Katy Soho. Привіт!
Привіт!
А що ви тут робите?
Ми роздаємо подарунки за підписку на наш TikTok, Instagram і YouTube. Сидим, йдемо шукати.
Ідемо. О, наш пакетик.
Так, я ж тільки у вас купила ще крабік, потім я купила ще крабік. Ось, в три вже.
А ви слідкуєте за нами в соцмережах?
Так, в Тіктоку.
А якщо в інсті нажмете на кнопочку слідкувати, отримайте подарунок.
Гаразд вже ж. Я зайду.
Тільки що розповідала мені, що в Тіктоці у них такий промоушен гарний.
А що саме в нашому контенті вам подобається?
Ну, не як усіх брендів. Ну, тобто, дуже смішний, дуже модний. Ну, тобто, дивишся і завжди щось хочеться купляти.
Берете подарунок.
Слухайте, ви там крабик. Дякую.
І одне питаннячко. Ви слідкуєте за нами?
Ми заходимо часто в магазин, дивимося сумочки, так само маємо сумочки.
Хто перший підписується в інсті і в Тіктоці, отримає подарунок. Погнали! Швиденько, швиденько, швиденько! Є! Тут є! Є! Отримайте подарунок рандом.
Клас, дякую велике.
Бачите, як класно гуляти по площі ринок. А хто ще на YouTube буде підписаний, тому суперприз, але ще таких нема.